Ревність хреста. Роздуми над Словом Божим на свято річниці освячення Латеранської базиліки. Наближалася юдейська Пасха. Ісус прийшов у Єрусалим. І побачив у храмі тих, які продають овець, волів і голубів, і сидять міняльники грошей. Зробивши бича з мотузків, він вигнав усіх із храму, овець і волів, розсипав гроші у міняльників, а столи поперевертав. А тим, які продавали голубів, сказав: «Заберіть їх звідси. Не робіть дому мого Отця домом торгівлі». Згадали його учні, що написано: «Ревність до твого дому з'їдає мене». У відповідь на це юдеї запитали його: «Яке знамення покажеш нам, що таке ти робиш?» Відповів Ісус і сказав їм: «Зруйнуйте цей храм, і за 3 дні я підніму його». Тоді юдеї сказали: 46 років будувався цей храм, а ти за 3 дні піднімеш його. Він же говорив про храм свого тіла. Коли він воскрес із мертвих, то згадали його учні, що він це говорив. Тож повірили і в Писання, і в сказані Ісусом слова. Ключем до розуміння цієї події є слова самого Ісуса. «Зруйнуйте цей храм, і за 3 дні я підніму його». Далі Йоанн зазначає, що йдеться про храм його тіла. Господь вказує на себе як на справжню святиню, в якій кожен має змогу зустрітися з Отцем. Цю святиню буде зруйновано, образ страстей і смерті, і відновлено Воскресіння. Саме до Голгофи привела Ісуса ревність додому Отця. Євангеліст цитує слова 69-го псалму. Часто ми вибірково сприймаємо цю цитату, вбачаючи в ній лише аргумент святого Божого гніву на торгівців у храмі. Однак, якщо уважно приглянемося до контексту, то помітимо, що псалом є пророчою заповіддю муки Христової. «Спаси мене, о Боже, бо води сягають мені аж по горло. Загруз я в глибокому болоті, і немає де стати. Увійшов я у глибокі води, і пориває мене бистрінь.
Від крику я знемігся, горло у мене пересохло, втомились мої очі, як я ждав на мого Бога. Тих, що без причини мене ненавидять, більше, ніж волосу на голові у мене. За тебе я терпів зневагу, ганьба лице моє вкрила. Чужий я став і братам рідним, сторонній синам матері моєї. Бо ревність до Твого дому мене з'їла, зневаги зневажаючих Тебе на мене впали. У цьому праведникові з псалму спільнота перших християн розпізнала стражденного Господа, який переобразив ревність служіння Богові з ревності служіння за допомогою сили на ревність Христа, ревність любові. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.